Доброго ранку.
Добрий ранок. Ми вас раді вітати у нашому славному місті Прилуки.
21 липня, 9:15. З боку Пирятина до Прилук велосипедом заїжджає 65-річний волонтер Олександр Каніболоцький. Ділиться, вчора по обіді він виїхав з рідної Опішні Полтавської області, а вже під вечір був у Пирятині. Встиг подолати 215 кілометрів.
Нормально. Ну, свіжі сили. То вже там наприкінці буде важче. А перві сили, хорошо. Сили в мене ось і тут є, і тут є. <laughs> Таблеточки. З кожною поїздкою все їх більше, більше. Я намічав то рівно, ну, якщо все буде гаразд із здоров'ям, можливість, то я Львів і тоді Стрий.
Це шоста велоподорож чоловіка Україною. Цього разу планує подолати понад 1000 кілометрів. Так, пояснює волонтер, збирає кошти для ЗСУ. Крім ліків та води, з собою везе прапори підрозділів, яким уже встиг допомогти.
Маю такий прапорець. Це прапор 110-ї бригади. Ось цей же прапор, я завжди з ним їжджу. Це не тільки одна бригада, тут багато. І 116-та, і 81-та. І ось з цими прапорами я їжджу, і дійсно вони надихають. Хочеться робити більше і більше.
Цей велосипед належав ще його батькові, каже Олександр.
В Яремчі вал перекрутився. Такого я ще не бачив, щоб перекрутився, всі дивуються, ну як ти мог перекрутити такий вал? На карті нарисував собі в умі все, сів і поїхав. Я привик виїжджати, ну десь 4, ще так, і світло. Нормально, 120 кілометрів долається добре.
Чоловік волонтерить таким чином четвертий рік. За цей час подолав понад 5 тисяч кілометрів та зібрав понад 2 мільйони гривень. За попередню подорож до міста Яремче, яка відбулася менше ніж місяць тому, зібрав 150 тисяч гривень. Ціль цієї поїздки – зібрати 600 тисяч гривень за 15 днів.
Все в інтернеті, на моїй сторінці. Люди поширюють. Все, і то таким чином відбувається.
У Прилуках Олександр Каніболоцький вдруге. Цього разу його зустрічають та супроводжують до центру міста учасниці велоспільноти «Велодівчата».
Це корисна справа, і чому би не освітлювати це в межах нашого міста. Можливо, також цей Олександр стане прикладом і хтось долучиться до подібної акції. Я вважаю, що це круто. Велосипед однозначно об'єднує, тому що це, я вважаю, найкрутіший засіб пересування, тому що він безкоштовний, він додає здоров'я, він не шкодить довкіллю, тому велосипед forever.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку волонтера зустрічають вихованці спортшколи та місцеві спортсмени. Роблять спільні світлини. Чоловік каже, такі зустрічі додають сил, щоб долати нові кілометри.
Аж легко крутити буде. Це так само, як я мільйон, як побачив мільйон на карточку і із Бучі до Ніжина. Так прямо летів, <laughs> летів. Це я пам'ятаю, так і це. Дуже надихає.
Дуже добре, що пан Олександр приїхав в наше місто. Зараз йому допоможемо зробити QR-код для того, щоб йому було зручно отримувати ці донати.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.